Щирі вітання всім глядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була однією із пріоритетних сфер як для зовнішньої, так і для внутрішньої економіки країни. Особливо важливо це зараз, в час повномасштабної війни. Осінь – це той час, коли час підбивати підсумки для працівників сільського господарства, особливо напередодні свята, яке традиційно святкують у треті вихідні. День працівників сільського господарства України. Для того, щоб поспілкуватися, дізнатися, яким був врожай, які є результати, як розвивається попри війну сільськогосподарська галузь, ми запросили Олега Сідорова, директора департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Щирі вітання вам, пане Олеже, в нашій студії.
Так, доброго дня.
Отже, листопад – це той час, коли віншують аграріїв і коли підбивають підсумки і закладають підвалини майбутнього урожаю. Моє питання таке, яким був цей урожай цього року і як впливає війна на сільськогосподарську галузь?
Так, дійсно, війна впливає на всі галузі нашої економіки країни, але так як впливає на аграрний сектор в цілому і в якому режимі, в яких комунікаціях працюють і розвиваються наші аграрії, їм потрібно віддати належне по тій причині, що вони з перших днів війни, напевне, ні на годину, ні на день не робили перерву в своїй професійній діяльності. Це полягає в тому, що вони перші, які підклали плече для цих переселенців, які переїхали на нашу область. А в нас, як ми всі знаємо, напевне, саме більше переселенців.
Так, і до сьогодні залишаються проживати на Вінниччині.
Якщо да, Вінниччина є лідером по прийманню переселенців, і на плечі нашого агросектору, крім забезпечення продовольством, як і населення нашої області, і точно так же вони і забезпечують продовольством і тимчасово переселених працівників. Дійсно, аграрний сектор в рамках військового стану, він настільки акумулювався, він настільки відоізмінився, що
Він виявився гнучким.
гнучким в тому плані, що в таких важких реаліях працювали і обмеження паливно-мастильних матеріалів, і нехватка, і обмеження перебування під час комендантської години. А що таке для аграрія комендантська година? Є певні процеси, які в полях проводять вночі. Це є та ж сама може бути і оранка, так же саме і сівба, і та ж сама ну, удобрення ті чи інші культури. Тому що з першими ж заморозками техніка може виходити без шкоди рослинам, а вже коли вдень морози відпускають, то в поле вже немає як виходити. Ну і, звісно, і 22-й рік, і 23-й рік, і вже 24-й – це три весни і три осені аграрії нашого регіону, і не тільки регіону, а всієї України працюють там, де можна працювати, я, ну, виключно окуповані, деокуповані території, де є розмінування, а де нема розмінування, вони взагалі там не можуть працювати. Тобто ми, як тилова область, аграрії, можна так сказати, що працюють і за свою область, і за ті областя, які не можуть працювати по тій чи іншій причині. І продуктове забезпечення має бути як і населення нашої області, і аграрії з відповідальністю розуміють, що областя, наприклад, південні, які не в змозі проводити суттєві для себе польові роботи, і там не буде тих же плодоовочевої продукції, там не буде зернової продукції, там не буде цукрової продукції. І у нас варіант: або ми її будемо завозити за кордону, або аграрії активно долучаються до збільшення. От, наприклад, в нас в області несуттєво для нас плодоовочевий сектор, який з 22-го року активно розвивається. Раніше овочева група в нас в основному поставлена на ринки була із південних регіонів нашої України. Зараз там по всіх ми знаємо яких причинах не в змозі висаджувати плодоовочеву групу, аграрії активно скомунікували завдяки своїй наполегливій праці, завдяки підтримки науковців, яких у нас на Вінниччині теж інститути, університети, коледжі, збільшують посіви під плодоовочевою групою, засвоюють нові технології.
Тобто, попри умови, динамічно розвивається агропромисловий сектор.
Так. Якщо брати по урожайності, ну, завдяки ми планували, що ще тиждень-два і аграрії будуть вже святкувати повне завершення збірної кампанії, але погодні умови відтягують ще десь на неділю-дві. В області ще залишається не зібрано в районі 6 тисяч гектар цукрового буряку і десь відсотків 15 від посівних площ кукурудзи. Тобто, ну, якщо погодні умови будуть дозволяти, то я думаю, протягом тижня-двох вже буде повністю завершена збірна кампанія.
Це ще на днів 10 роботи для аграріїв. Угу.
Після того ми будемо вже знати більш реальну ситуацію по урожайності, але по тих же оперативних наших даних, я думаю, що на 4 мільйони тонн ми вийдемо загального валу.
Взяти в попередньому році було 5 мільйонів тонн. Якщо брати до військового періоду, 21 рік, Вінниччина була лідером, це більше 6 мільйонів тонн. На те є ряд причин. В цьому році зменшена урожайність по тій причині, що засуха сильно повпливала на таку культуру, наприклад, як кукурудза.
Та й соняшник, напевно, також не такий.
В нас загальний вал, якщо взяти без кукурудзи, <clears throat> в поточному році вже є інформація, яку ми опрацювали, це 2 мільйона 100 тисяч тонн. Це крім кукурудзи. В минулому році 2 мільйона 200 тисяч тонн. І 2 мільйона 200 тисяч, але загальний вал був 5 мільйонів, тобто ми розуміємо, який відсоток до загального валу була кукурудза. В цьому році урожайність кукурузи в порівнянні з минулим роком, в минулому році 86 загальна середня урожайність була, в поточному році в районі 60. Тобто ми розуміємо, да, причина – це погодні умови.
Тобто різниця суттєва. На які культури повпливало ще посушливе літо? Що із зерном, із хлібом?
Хліб буде, без заперечень, хліб буде. І можна сказати, на які культури не повпливала. Це, наприклад, соя осталася більш-менш на попередньому році урожайності. Все остальне, на жаль, повпливало, ну, найбільше на кукурудзу, десь на 27% ми розуміємо, що спад. Ну, соняшник на 10%, горох на 17%.
Угу.
От. А пшениця там, різниця також є, але в основному загальний вал був від кукурудзи. От.
Чи загалом ви спілкуєтесь з аграріями, чи задоволені вони попри погоду все-таки результатами цього року?
В більшості так, якщо взяти в загальності в області, але якщо брати в розрізі області, південні регіони сильно посуха, урожайність той же кукурузи 20 центнерів. Ми розуміємо. Якщо ми беремо по садівниках, та же весна, та же заморозки, до 50% цвіту було обмерзло. Тобто також
Є втрати.
овочевий плодовий сектор також буде менший, ніж попередній.
Угу. І якою взагалі є структура нашого сільського господарства, нашої Вінниччини? Що здебільшого висіваємо? І зважаючи на оці кліматичні зміни, як в перспективі будуть змінюватись оці культури, які замінять їх? Чи є якісь прогнози, бачення науковців, департаменту?
Ну, дивіться, ми всі знаємо, що Вінниччина є цукрова. У нас на Вінниччині є 5 цукрових заводів. Тобто <clears throat> підприємства, які займаються переробкою цукрової сировини на цукор, вони, як і в своєму обробітку мають поля, де вони висівають, точно так же вони і заключають договори з підприємствами для того, щоб вони мали сировину, з якої виробляти цукор. Минулому році на Вінниччині було вирощено 440 тисяч тонн, перероблено 440 тисяч тонн цукру. В цьому році ми прогнозуємо десь в районі 400 тисяч тонн.
Ну, майже на тому рівні.
Майже на тому рівні. Тобто підприємства, які переробляють олію, також вони мають бути забезпечені своєю сировиною. Соняшник також висівається. Висівається велика кількість і пшениці, і ячменю по тій причині, що це є крім хлібу, булочних виробів, це є також велика кормова база для тварин. Адже ми всі розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення проблема з експортом продукції стала край проблематичною. А ті підприємства, які мали, крім рослинництва і тваринництва, то це і є їхня кормова база для тварин. І зразу результат, наприклад, молочні товарні ферми, от і результат зразу молоко, яке відправляють на наші молокопереробні підприємства, у нас їх теж порядка 25. Тобто попит і пропозиція у нас в агросекторі один одного доповнює, і ми всі сподіваємося, що ті переробні підприємства, які працюють на нашій сировині, які виробляють на Вінниччині, вони будуть забезпечені, да, і ми не будемо їх експортувати.
Сировини їм достатньо. Про експорт, зрештою, хотілося поговорити, але трішечки хотілося ще б уточнити щодо цукрового буряка. Чи забезпечує раніше Вінниччина, я пам'ятаю, забезпечувала більшу частину України цукром, вважалась цукровим Донбасом і, звісно, багато експортували. Я так розумію, що зараз менші площі засіються цукровим буряком, але останні роки ось тенденція до того, щоб ці площі збільшувати, так? І знову цукрова галузь відроджується на Вінниччині.
Площі зменшуються із-за сівозмін, якщо брати виключно по нашій області.
Угу.
Але підприємства, які проводять господарську діяльність, наприклад, по границі по Хмельницькій області, по Житомирській області, по Черкаській, вони із-за сівозмін один рік більше на тій області висівають, і статистика, інформація йде в їхню область. А на слідуючий рік вони висівають більше на нашій області. Але весь цей буряк все рівно приходить на переробку на наші вінницькі цукрові заводи. Тобто тут трохи такий баланс іде із-за того, що З Хмельниччини буряк возять до нас.
Я зрозуміла.
З Житомирщини на переробку буряк возять до нас. З Білої Церкви буряк на переробку возять до нас. Але вони висіяні на інші області.
Які нові, можливо, культури з'явилися на полях Вінниччини?
В поточному році на Вінниччині був пілотний проект. В одній із громад було висіяно на 70 гектарів технічної коноплі. Це одна із таких несуттєвих для нашої області. На переробку це буде як на насіння, і це буде як на із коноплі дуже багато може бути виробів як і будівельних матеріалів, так і матеріали для обігріву, для опалення. Уже кілька років інтенсивно починає розвиватися територія, збільшуватись території під посівом, під висадкою баштанних культур. Теж
Тобто ми повертаємося до наших старих традицій, тому що років 30-40 тому баштани були чи не в кожному районі, чи не в кожній громаді.
так, це було в кожному тоді колгоспі були баштани. Був період, який ми від цього відійшли, тепер опять у нас активно це розвивається. І я вам скажу, плодоовочевий сектор Вінниці є трохи специфічний на Вінниччині, по тій причині, що, наприклад, під плодоовочевим сектором є в районі 24 тисяч гектарів. І 98% цієї – це домогосподарства населення, а лише 2% – це вже підприємства. Але ми спостерігаємо таку тенденцію, що з того ж 22-го року підприємства активно розвивають себе плодоовочевий напрямок, і ми вже бачимо, що площі під плодоовочевою групою на підприємствах збільшені більше, ніж у 2 рази.
Тобто така тенденція розвитку овочівництва на Вінниччині. А що потрібно зробити, щоб стимулювати, тому що цей напрямок, тому що землі благодатні, погода, в принципі, також сприяє для деяких культур в овочівництві. Що потрібно зробити на рівні Вінницької області, яка підтримка, чи на рівні держави, які програми, які можуть простимулювати цей напрямок?
На рахунок програм стимулювання агросектору ми вже будемо розуміти більш реальну ситуацію ближче до кінця поточного року. Але те, що новий напрямок і стратегія розвитку – це буде напрямок розвитку тваринництва, підтримка тваринництва і підтримка переробки. Те, що стосується овочівництва, тут потрібно розуміти, що у нас з змінами кліматичних умов є кожного року катастрофічна нехватка дощів. І без поливів, без зрошення овочівництво не може розвиватися.
Можливо, будуть якісь обласні програми по підтримці агросектору, малих домашніх фермерських господарств. Ми це теж будемо розуміти більш, ну, ближче до кінця поточного року. Але ці програми будуть взагалі для аграрних підприємств, взагалі для бізнесу кредитування 5-7-9 є і продовжується.
І ним користуються аграрії, так?
І ним активно користуються. Вінниччина займає другі, треті місця по залученню кредитів безпосередньо в агросектор, якщо взяти в порівнянні зі всіх областей України. Ну і ми розуміємо те, що завдяки державним грантам той же є робота. У нас в області на площі 6 гектар, уже окремі, ну, загальна площа 6 гектар, але окремі господарства вже побудували теплиці, в яких активно вирощують ту вже овочеву продукцію, то з освоєнням всіх нових технологій. Тобто, незважаючи безкрапельного зрошення, взагалі овочева група з цими кліматичними умовами не може бути.
І в тому числі крапельне зрошування, яке активно також. Угу. Щодо експорту, ми раніше багато експортували, звісно, пшениці, дуже гарно експортували, там певні були квоти, але мед. І які ще культури уже ось ці роки ми експортуємо, і, можливо, які є перспективи збільшення оцих квот, ну, відповідно до угоди з Європейським Союзом.
Ну, з 22-го року експорт в Україні сильно відозмінився, тому що ми всі раніше аграрний сектор був звичний до того, що після вирощення тієї чи іншої культури відправлялися в порт, і порт в будь-яку країну світу без нагрузки на автомобільні шляхи, без нагрузки на кордони.
Легко все це відправляв.
Тобто аграрій не переживав, куди йому реалізувати цю продукцію. З початком повномасштабного вторгнення напрямок морських портів закрився взагалі на певний період часу, і аграрії закумулювались і відправляли вже свою продукцію або автомобільним транспортом, що суттєво збільшило транспортні послуги, або залізнодорожнім транспортом. Потім ми всі спостерігали оці ситуації, які у нас відбувалися на кордонах. Зараз ситуація більш-менш вирівнялась. Ті культури, які в попередніх роках і в поточному році експортуються, плюс переробна продукція – це та же олія, той же цукор, той же мед, він експортується. Квоти будуть, я думаю, доведені ближче до кінця року.
Угу.
Тобто, наприклад, у нас експортний потенціал Вінниччини 86% це агропродукція.
Тобто ми розуміємо, наскільки агросектор налаштований на експорт.
Як сьогодні підприємці фермерські господарства Вінниччини налаштовані, окрім того, щоб вирощувати, розвивати такі невеличкі переробні підприємства? Тому що ми багато експортуємо продукції так, як сировину, і, звісно, на цьому втрачаємо.
Як сировину.
Я не знаю, якусь інформацію знайшла, і мене це дуже потішило, що отримують гранти, і якісь невеличкі сироварні роблять, і якісь ковбасні цехи невеличкі на території області. Як ви оцінюєте оці можливості фермерів і їхні бажання?
В 2021 році окремі фермерські господарства були учасниками проєктів по тих сімейних молочних фермах. Три із них встигли отримати кошти і побудували сімейні молочні ферми. Активно розвиваються. 2 дні тому ми з працівниками департаменту виїжджали на одне з таких підприємств. Зараз вони отримали черговий грант і вже в себе на підприємстві будуть ставити сироварню.
Угу. Це село Курилівці?
Так, це село Курилівці, де працює повністю вся сім'я, в тому числі і хлопчику, якому 12 років, який опанував повністю всю сільськогосподарську техніку.
Так. Угу. От перспектива, мені здається, саме за такими невеликими сімейними підприємствами, сімейними фермерськими господарствами, вони, напевне, змінять от такий ландшафт аграрної Вінниччини.
Змінять абсолютно, і ми всі в очікуванні оцих нових ідей, нових програм для підтримки агросектору безпосередньо, як і взяти в тому же тваринництві, і в переробці. В міністерстві вже обговорюють ці вже програми, які ми маємо надію, що вони будуть діяти в наступному році. Тобто при будь-якій інформації ми будемо оприлюднювати як через сайт адміністрації, через сайт департамента, ну і на всіх виїзних нарадах, які ми досить часто вже проводимо по всіх районах нашої області, тому що потрібна жива комунікація. В онлайні це добре, по Фейсбуку це добре, але в нас люди трохи, і аграрії в тому числі, відвикли. То був у нас ковід, у нас все дистанційне було і навчання, і спілкування, і досвід. Потім повномасштабне вторгнення, теж певний час ніхто нікуди не виїжджав. Зараз у нас комунікація активно, виїжджаємо, організовуємо зустрічі, запрошуємо науку.
Я знаю, що ви багато працюєте із країнами Балтики і також обмінюєтесь певним досвідом, є певні напрацювання, які також допоможуть і стимулюють наш аграрний сектор.
Так, 2 неділі тому у нас була зустріч із представниками Балтики, які досить активно у себе в країні розвили дорадництво. В поточному році, в кінці листопада, на початку грудня, ми плануємо у нас в області провести і запросити латвійців до нас в область, провести таку нараду, навчальну семінар для наших дорадників, які вже розпочинають працювати в області, для того, щоб взяти красивий досвід Балтики, яка є лідером по дорадництву у Європі, для того, щоб надавати послуги нашим аграріям по впровадженню тієї чи іншої культури, чи по освоєнню нових технологій.
Ну, тому що сьогодні без цього неможливо. І от такі зустрічі і результати, зрештою, наших фермерів урожаї говорять про те, що якщо використовувати нові підходи, нові технології, нові культури, нові добрива, нові сорти посадкового матеріалу, тоді і, звісно, буде урожай. Знаєте, ми з вами таку обмалювали картинку. Дуже шкода, що ми не поговорили ще про напрямок тваринництва, який буде активно розвиватися згодом у Вінниці, будуть певні програми підтримки. Але я б хотіла, щоб ви на завершення все-таки свята згадали от яскраві моменти цього року. Незважаючи на виклики, незважаючи на війну, аграрії ще вміють збиратися, спілкуватися. Прикладом День поля і ще подібні події, які мали місце цього року.
Протягом поточного року ми дійсно провели ряд заходів в нас в області. До цього також активно долучається Вінницька тергромада. Ми проводили заходи і Національного день поля, де з'їжджалися аграрії зі всієї України за участі першого заступника міністра Тараса Висоцького. Незважаючи на погодні умови, що тоді цілий день йшов дощ, але ну, от переживали, що не буде кількість людей, не буде цікаво.
Прийшли.
Прийшли, приїхали, і я вам скажу, ця погодні умови аграріїв не налякали. І навпаки, цей дощ доніс такого колориту, що після того спілкування на різних міністерських нарадах говорили, от, незважаючи на той дощ, було сильно круто.
Угу.
Де аграрії з'їхались, де аграрії ділилися досвідами, де аграрії бачили на одному великому полі всі нові техніку, комбайни, сівалки, всі операційні машини, які можуть задіяні бути при посадці врожаю.
Дякую вам і дякую всім аграріям, які вирощують хліб, які розвиваються, як підтвердив пан Олег, які мають плани на майбутнє, тому що це дає впевненість в тому, що все в нашій країні буде добре і, попри все, ми переможемо. І дякую вам, пане Олеже, за те, що завітали і поділилися із нами інформацією, розказали про те, що на нас чекає, яким був урожай. Я знаю, що ще останні, як ви вже сказали, врожаї збираються і вже і засіяно ранні озимі, так?
Так. І вже ранні озимі засіяні, да, вже сходи досить такі гарні, так що аграрії активно тримають свій фронт.
Так що будемо із новим урожаєм у 2025 році. Гостем нашої студії був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. А мені залишається привітати ще раз всіх аграріїв із їхнім професійним святом, побажати гарних врожаїв і, звісно, гарної погоди і сприятливих умов. Щасти вам і до зустрічі!